2 березня відзначається Всесвітній день письменника. Сьогодні я хочу ознайомити вас з такою літературою. Марія Матіос – відома українська письменниця, яка написала твір «Солодка Даруся». «Солодка Даруся» або «Драма на три житті» – роман української письменниці Марії Матіос, який був написаний в період з лютого 2002 року по травень 2003 та вийшов друком у 2004. Розповідає про гірку долю Дарусі та її батьків, понівечених радянським НКВД у довоєнний та післявоєнний період окупації радянськими військами Західної України. Події розгортаються у глухому селі Черемошне, що на Буковині. Твір досить сильний за своєю натурою, починається легко, з поволі наростаючою напругою, описуючи важке життя жінки Дарусі у гірському селі за радянської доби десь у 1970-х роках. У селі її вважають німою та несповна розуму через її часті головні болі, але кличуть чомусь Солодкою Дарусею. Даруся живе сама у хаті своїх батьків і дає собі раду лише завдяки сусідам та добрим людям. За багато років її вчинки знайшли розуміння серед односельчан, але час від часу люди лякаються чи то її, чи то її власних гріхів. Місцева радянська влада навіть не намагалася надати якусь лікувальну допомогу Дарусі. Напрочуд дивним видається те, що коли доля усміхається до Дарусі і вона пішла на поправлення, місцева влада, ті ж самі сільські люди, боячись чогось, воліють повернути усе, як було. Твір, насичений мальовничими описами місцевого побуту та звичаїв, враз повертає в минуле на 30-40 років і розповідає вже про молоду пару батьків Дарусі, які намагалися зберегти від злого людського ока своє кохання, та зміни влади, війна й людська заздрість та забобони виривають їх з їхнього маленького щасливого світу і кидають на жорна історичних подій. Незважаючи на всі негаразди, сім'я виживає, але в кінець знівечують їхнє життя агенти радянської влади, для яких немає нічого святого. Солодка Даруся Ілащук Дарина Михайлівна, душевно хвора жінка, народилася в березні 1940 року в селі Черемошне звичайною здоровою дитиною. Фактично виказала батьків військовим, які прийшли з обшуком. У 10-річному віці пережила великий стрес, смерть матері, через що й захворіла, мучать головні болі після того, як з'їсть цукерку, стала несповна розуму, а також оніміє. Проживає одна. Також Марія Матіос написала книжку «Чотири пори життя», яка говорить Про те, що упродовж усього життя людину поборюють пристрасті, та надходить мить, і чуттєва людина навіть у пристрасті стає філософом. Такий є лейтмотив ранніх творів Марії Матіос, представлених у книзі «Чотири пори життя». Також хочу запропонувати вашій увазі книжку Ірен Роздобудько «Все, що я хотіла сьогодні». Історії, що надихають. Мирослава дізналася, що їй лишилося жити лічені дні. Ця звістка перевернула її світ, і несподівано до неї прийшло прозріння. Вдалий шлюб насправді суцільний фарс, і зрадливий чоловік планомірно вбиває в ній особистість. Унормоване, розкладене по поличках життя летить шкереберть, і тепер Мирослава готова на будь-які авантюри. Та чи зможе вона в цей єдиний день стати такою ж людиною, яку навіть не мріяла бути, зважитись на справжні вчинки, сміливо подивитися в майбутнє і нарешті відчути щастя? І на завершення хотіла вам представити одного з своїх найулюбленіших авторів Сомерсета Моема. Вільям Сомерсет Моем – британський письменник, який з найвидатніших прозаїків 1930-х років, визнаний класик англійської літератури ХХ століття. За значний внесок у розвиток літератури він був нагороджений орденом кавалерів пошани. «Тягар пристрастей людських» – напівбіографічний роман автора, який тричі екранізували та який набув слави культового твору ХХ століття. Це історія Філіпа Керрі, невтомного шукача сенсу життя. Упродовж усього життя під час навчання в Німеччині, Лондоні, Парижу герой не полишає мрії стати художником. Довгі розмови про вічне стають ковтком живої води, додаючи наснаги не зупинятися у пошуках себе та істини. Та що як відповіді на ці запитання вже давно були відомі Філіпові? Його доля круто змінюється, коли він відкриває для себе світ людських пристрастей. Проте цей вир згубних бажань і душевних мук перетворюється на неабиякий тягар. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!